Шкітар Вікторія Миколаївна. Афаян Святослав.
Андронакі Григорій.
Белолик Ганна.
Лисів Кирило.
Костолиця Аполінарія.
Анастасія.
Лазар Євгенія.
Миколаїв Михайло.
Польський Данило.
Півня Андрій.
Франдакі Діана.
Боніка Олексій.
Узун Руслан.
Тарасов Ігор.
Михинецький Богдан.
Костя Анастасія.
Юрба Олег.
Антінов Павло.
Медака Міра.
Кветко Олег.
Франдакі Станіслав.
Чорногоренко Самійло.
Феозенко Ксенія.
Шебеніки Дар'я.
Луценко Євген. Належачу перемогу віддав найцінніше – своє життя.
Шановні батьки, учителі, гості, від щирого серця вітаю вас з початком нового навчального року. Це справжнє свято, до якого долучається вся країна. Це свято наших учнів та учениць, це свято наших батьків, які зараз привели своїх дітей та онуків.
Перший і останній дзвоник, бо це яскраві символи зміни наших поколінь, коли малі діти, яких ми порівнюємо з пташенятами, що тільки що народились, через 9 чи 11 років вилітають вже потужним птахом в майбутнє життя.
В нелегкі часи ми живемо. Зараз батьки, брати і навіть діди наших школярів захищають нашу Україну. І їхнє серце буде дуже зворушене тим, що молоде покоління любить наш край, любить нашу Україну, навчається, займається спортом. І що серед молоді є майбутні захисники. Побажаємо нашим воїнам успіхів в бою, побажаємо всім нам перемоги, миру і всім міцного здоров'я.
Сміливо, з нами правда, з нами сила. Під блакитним небом знов шле знання нам рідна кров.
Перший дзвоник – символ світла, навіть там, де тінь стоїть. Ми навчаємось завзято, щоб не згасла наша мрія й цвіт.
Україна наша ненька захищає кожен день нас. Ми вчимось, бо це важливо. Сильна нація устав.
Знаєм, там на полі бою йде боротьба за майбуття, а в нас свято мати для мирного життя.
Під вікном росте калина, над школярством прапор майорить. Ми вчимось для батьківщини, щоб вона могла завжди цвісти.
Як ніколи знань та правди ми вартові, бо майбутнє творим вскорі.
Дзвін шкільний, як мирний знак, що ти над нами ще тримається небо. Ми зростаємо для країни, бо знання те, що їй треба. З країною в серцях ідемо ми до класу. Зранку хай же світло і добро переважить злу сторіну.
Ми маленькі українці та великі в нас серця, хай до школи кожен крок буде кроком до життя.
Мир здобуємо не мечтами, а разумом, добром, дітьми, щоб завтра жити під щасливим небом в тиші.
Дорогі друзі, сьогодні ми всі повернулися до школи. Хтось уперше переступив поріг, хтось у знайомий клас. Ми, дев'ятикласники, добре пам'ятаємо свій перший дзвоник, і хоч самі на фініші шкільного шляху. Ми завжди поруч, щоб подати руку нашим молодшим.
Школа – це наш тил, і кожен з нас сьогодні на своєму місці. Поки наші захисники боронять країну, ми маємо робити свою справу, вчитися, розвиватися, ставати сильнішими.
Ми бажаємо всім учням, молодшим і ровесникам не втрачати віри, бути добрими, сміливими і людяними. Знання – це наша зброя, і ми маємо бути гідними тих, хто виборює нам майбутнє. Бажаю всім сил, спокою і натхнення, і мирного неба над головою.
Сьогодні ми хочемо сказати дякуємо нашим учителям, батькам та воїнам ЗСУ за те, що ми можемо стояти тут, на своїй землі, і починати новий навчальний рік.
Бажаємо всім школярам віри в себе, нових друзів. І найголовніше, хай кожен урок буде кроком до сильнішої незалежної України. Нехай цей навчальний рік буде плідним, світлим для кожного з нас. Слава Україні!
Героям слава! Ліхтарики запалені серцями, найдовше світять і дають тепло. Ліхтарики запалені серцями, не гаснуть там, де поруч є добро. Ти простягни мені свою долоню, на відстані півкроку до душі. Я дам тобі іскриночку любові, щоб нею цілий світ світив вночі. Хай завжди співає вільне серце, кожному із нас озветься, ми з тобою, Україно, разом до кінця. Хай завжди співає серце воля, Україно, ми з тобою, ми запалюємо, як ліхтарики серця.
Де земля красива, там мого роду сила, де мама моя щаслива, там мій дім, там я мала зростала, цвіт коси заплітала, і щастя вишивала рідним всім. Не забуде, не забуде. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля.